Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Володимир Єрьоменко, помічник голови Черкаської обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, Аня.
Володимир Миколайович, ну, спершу розкажіть нам, чим ви сьогодні займаєтесь?
Я сьогодні займаюсь як помічник тим, що допомагає главі Черкаської обласної державної адміністрації займатися певним колом питань, і воно чітко в мене означено сьогодні – це питання запобігання і протидії корупції.
Ну, це дуже така цікава тема, я б сказала. І наскільки сьогодні виходить запобігати корупції?
Дуже цікаве питання. Дійсно, вдається. Вдається таки, і хотілося б більше ефективним бути, хотілося б більше мати результатів, але, дякувати Богові, є те, що є. Вдається. Саме важке, напевно, це два моменти. Перше – це повернути довіру людей до того, що дійсно це можливо в наших умовах складних сьогодні. І друге – це повернути довіру безпосередньо до людей, які займаються по закону по запобіганню протидії корупції, і органів, які вони очолюють, до того, щоб була більш ефективною саме незворотність покарання за корупційні дії. Це органи прокуратури, СБУ і МВС.
А скажіть, от чому саме ви займаєтесь такою діяльністю, от протидія корупції?
Ну, перш за все, я дякую за те, що Юрій Олегович знайшов мене, скажімо так, вірним і запропонував мені. Я не шукав, скажімо так, цю роботу чи цю посаду, бо я знаю покликаний на моє життя, я займаюся ним уже довгі роки. І там є один з моментів, це також подолання корупційної складової, корупційної діяльності в суспільстві. Але Юрій Олегович запропонував мені стати частиною його команди, коли він став головою обласної Черкаської державної адміністрації. І я прийняв це, бо мені сподобалась, перш за все, та теза і той, скажімо так, слоган, який він озвучив свою програму. Як голова адміністрації, він сказав, що йому потрібні праведні, професійні і патріотичні люди. Ну, напевно, він мене знайшов такою людиною, я йому вдячний за це і тому намагаюся це виправдовувати в своїй діяльності.
Скільки ви вже працюєте помічником?
Ух, зараз скажу. Я шуткуючи кажу так, я став держслужбовцем на свято держслужбовця. Я ніколи не був держслужбовцем і став держслужбовцем 23 червня поточного року.
Скажіть, за цей невеликий проміжок часу, що можете сказати, які органи влади у нас найбільш корумповані?
Дуже приємно, що журналісти починають використовувати саме цей термін «органи влади». Я також його використовую в своєму лексиконі, в своєму зверненні, в своїх висловах. Людям треба дійсно розуміти, що джерелом влади є і носієм суверенітету по Конституції народ України, все решта – це органи влади. Ну, на жаль, знаєте, органами влади, вони всі в нас корумповані. Міра може бути різна, я не буду навіть і не ображаю нікого. Ось в мене лежать результати незалежних міжнародних інституцій, таких як ГРЕКО, таких як Transparency International. Ну, Україна занадто корумпована і знаходиться сьогодні, якщо я не помиляюсь, на 144-му місці за результатами рейтингу дослідження у 2012-2013 роках серед 176 держав, які підлягали дослідженню. І в нас відсутня система будь-яка, хоча підписано маса документів, той же закон про запобігання протидії корупції, яким сьогодні користуються, який діє в Україні, він діє з 2011 року. До речі, хочу сказати, я проаналізував, в Україні діє 79 міжнародних і внутрішніх законодавчих актів, конвенцій, ратифікованих Україною, 79. Це і укази президента і все, але, на жаль, рівень корупції, ну, як ви поставили питання в органах влади, він високий. А от сектори чи сегменти, може, економіки і сфери діяльності, якщо в цьому ракурсі саме корумпованою сьогодні є, на жаль, прокуратура, СБУ, МВС, медицина, освіта. Це те, що якраз відповідає опитуванням і соціальним опитуванням всередині України, серед суспільства.
Скажіть, 79 актів, так? Протидії корупції. А вони погано написані, чи їх просто не виконують, чи їх забагато?
От буквально недавно я провів круглий стіл з представниками обласної ради, обласної державної адміністрації, прокуратури, МВС, СБУ, Інститутів громадянського суспільства. І питання, це було на виконання доручення голови Черкаської обласної державної адміністрації, і питання там було поставлено таким чином. Значить, упорядкування законодавчих актів для того, щоб була ефективною робота з корупцією. І коли я озвучив цю кількість актів, всі одноразово, ну, скажімо, одностайно сказали, так на що їх там класифікувати, вибирати, їх треба виконувати. Тому відповідь однозначна, треба виконувати. На це потрібна просто політична воля, ну, якщо хочете, просто наявність совісті, просто, як в Конституції написано, Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, хто цього не читав, може, диво буде для багатьох, в преамбулі Конституції України, абзац 7, написано, що ми повинні усвідомлювати відповідальність перед Богом власною совістю. От люди, які очолюють сьогодні, я без прізвища, але я хочу сказати, СБУ, МВС, прокуратура, от слідчі органи, вони повинні просто мати страх Божий. Бо якщо вони будуть виконувати закон про міліцію, закон про прокуратуру, закон про СБУ і закон хоча б один про запобігання протидії корупції, не кажу вже 78 відкинемо, один, то цього буде достатньо для того, щоб подолати, принаймні зменшити її. Це перший аспект, на мій погляд. І другий. Нам треба займатися більше, і до цього покликаний орган, який я буду очолювати, превентивні заходи. Треба спрацювати з свідомістю людей. Я завжди це кажу, корупція в нас стала не тільки адміністративною категорією, економічною, там, вона стала соціально-побутовою. Я почав з того, що кожне слово має значення, і дослідив, що значить слово корупція. У нас багато вважають, що корупція – це обов'язково дія, яка вчиняється держслужбовцем, коли він бере хабар. А саме слово корупція починається з латинського слова корумпере, яке означає зваблювати, псувати, підкупати. Тобто скрізь, де відбувається ламання будь-яких установлених норм, це є корупційна дія. І я кажу, ну, привожу такий банальний приклад. Людина, яка переходить на червоне світло світофора перехрестя, вона вчиняє корупційну дію, бо вона ламає норми правил дорожнього руху. От до чого я хочу сказати.
Вона порушує закон, це адміністративне покарання, в принципі, повинно бути за це.
Розумієте, але розумієте, саме от в чому ж і питання, що люди повинні зрозуміти, що слово корупція, вона більш широке і глибоке має значення, ніж просто хабар чи набуття неправомірної вигоди, як це сьогодні трактується от в дефініціях закону про запобігання протидії корупції. Я до чого? Нам треба проводити дуже широку роз'яснювальну роботу. Чим ми будемо займатися? Зараз розроблена мною концепція стратегії запобігання протидії корупції в області. Вона стане частиною стратегії, яка розробляється до 2020 року в обласній державній адміністрації. Ну,
А ви поділитесь з нами основними її напрямками чи от тезами?
перш за все, це питання, як я вже сказав, проведення превентивних заходів, тобто виховної роботи. Ми зараз готуємо, вже приготовано, в принципі, методички, підготовлені флаєра, будуть відповідні, ну, висіти якісь таблички такі, де буде дана номер прямої лінії, за якою люди можуть звернутися, будуть соціальне опитування проводитися, ми поставимо певні такі прилади, скажімо так, і коли люди можуть давати інформацію, відповідати на наші запитання. Ми хочемо з'ясувати, як люди відносяться до корупції. Знову ж таки, я назвав ці сфери, де вони самі корумповані, але ми ще раз хочемо переконатися. І ми будемо спонукати людей давати конкретну інформацію про конкретних корупціонерів. Це перше, тобто превентивні заходи виховної роботи. Друга робота – це проведення люстрації, такі, як сказав, органів прокуратури, СБУ, МВС, і які є безпосередніми суб'єктами відповідності до статті 5 закону, які здійснюють цю роботу запобігання протидії корупції. Без цього не буде. Якщо люди не будуть довіряти цим органам, ми не будемо мати об'єктивну інформацію. Я сказав, що проводив круглий стіл і висловлювали, ну, скажімо так, такі думки працівники прокуратури, СБУ, МВС, що люди кажуть, що є якась корупційна дія, коли ми пропонуємо заповнити якісь документи, тобто формальності, вони кажуть, не будемо. І ми дійшли згоди, і представники громадянського суспільства також сказали, що чому люди це не роблять? Вони не довіряють, бо ця інформація буде передана корупціонеру відповідно, і люди будуть мати тиск, будуть мати залякування. Ну, те, що, в принципі, ми бачимо.
Скажіть, от люди, ну, громади, громадяни питають, а чи можливо сьогодні перевіряти працівників органів влади детекторами брехні?
Ну, безумовно, це можливо, і це вже робиться.
Для того, щоб було розуміти, бере людина хабарі, чому вона йде, яка в неї мотивація працювати на цій посаді? От ви берете нову людину, чому він хоче? Тому що в нього буде влади більше, чи тому, що він дійсно хоче служити народові?
Дуже слушна пропозиція, слушне запитання. Питання в тому, от я не був держслужбовцем, я стикнувся з таким явищем. Дуже низький рівень оплати у держслужбовців. Дуже низький. І тому це є один з чинників, який спонукає людей. Ну, безумовно, перш за все, це совість. Перш за все, це совість, і не можна виправдати ніяку корупційну дію тим, що мало нам платять.
А можна тут ремарочку? От у депутатів Верховної Ради не така вже й маленька заробітна плата, і все у них там гарно і оплачується, але тим самим вони лобіюють закони і отримують хабарі.
Прошу.
І,
Ну, я вже казав про це. Відповідальність, так.
напевно, тут рівень заробітної плати ніякої ролі не грає.
Безумовно. Але все одно вона низька. Ну, можете уявити собі, той же людина, яка керує там департаментом капітального будівництва, за рік через неї проходить близько мільярда державних коштів. І в неї там оклад 2800 гривень. А якщо подивитися, на чому ця людина їздить, де вона живе, що вона має в маєтках і все решта, то це конкретно каже про наявність корупціогенної складової. Тому ж,
Але ж довести це дуже важко, тому що щось оформлено на тещу, щось на ще когось, щось на кота Мурзика, тому ви ж знаєте.
От я хочу сказати, що якраз закон про запобігання протидії корупції і новели, так звані, до удосконалення закону, законодавства про боротьбу з корупцією, вони якраз вводять таке поняття, як спосіб життя. І от ви сказали, чи можуть люди сьогодні знати? Вони повинні знати. І я пропоную всім громадянам сьогодні використовувати норми закону про доступ до публічної інформації і активно звертатися навіть до любих органів, які вас цікавлять, до любих посадових осіб, до любих керівників. І вони повинні в п'ятиденний термін надати вам інформацію про те, яка заробітна плата, яка декларація про доходах людей, які виконують функції держави. Це ваше просто право. І робіть це, будь ласка, і цим ви покажете, що органи влади, як ви правильно, Аня, сказали, вони залежать від вас як джерела влади і носія суверенітету. Тому використовуйте це. Люди сьогодні мають і повинні знати все, що твориться в органах влади.
От таке питання, ви знаєте, дуже важке, тому що, в принципі, ми говоримо, що як змінити систему, да, ким замінити цих людей, які працюють, які є корумпованими, і система сама така, да, людина може і попадає з нормальними ідеями, так, і установками життя, а система її ламає, ну, таке кажуть. От, і як ми можемо давати заяву у прокуратуру, якщо у нас взяли, там, вимагають хабар, наприклад, да? А якщо ви кажете, що це один з найкорумпованіших органів?
Чудово. От я хочу сказати, що буквально недавно розпорядженням голови Черкаської обласної державної адміністрації створено незалежний орган, який повинен був давно вже, скажімо так, бути створеним по закону про запобігання протидії корупції. І цей орган створено. І я хочу сказати, що буде створено гарячу лінію, буде створено все необхідне для того, щоб люди зверталися саме до цього органу, і він буде займатися питаннями акумуляції, скажімо так, диспетчеризації вже, і направляти відповідно в прокуратуру, в СБУ, МВС, і буде контролювати те, яким чином це доходить до логічного завершення. Тобто, яке покарання має, чи досліджено це, виявлено, і яке покарання має. І буде зв'язувати якраз повноваження і можливості громади, громадянського суспільства. До речі, хочу сказати, що розділ 3 закону про запобігання протидії корупції дуже широко розгалужує можливості громадськості, громадських організацій в доступі до цієї діяльності. От якраз оцей орган буде зв'язувати ті органи і організації, які повинні займатися безпосередньо, і ті, які запобігають, допомагають, виявляють. Я думаю, це якраз і зв'яже суспільство і органи.
А от скажіть, Ви будете очолювати цей орган?
Ну, принаймні, документи направлені на узгодження вже до Києва. Трошки це, скажімо так, змінилося в зв'язку з тим, що Тетяна Чорновіл пішла з посади, і тому так, думаю, що буде.
Скажіть, ви державний службовець. У вас, ну, як ви сказали, невисокий рівень заробітної плати. От чим ви будете мотивуватись жити на цей рівень заробітної плати, не брати хабарі і по руках бити тих, які мають таке бажання?
Ви знаєте, мене не бентежить це питання, бо я вже маю на нього відповідь. Я його маю, перш за все, з відповідальністю перед Богом. Я задавав собі це питання. Перше, я вірю, що держава таки повернеться обличчям до держслужбовців, до порядних держслужбовців, і буде піднято забезпечення. Я пенсіонер, я маю пенсію за 13 років роботи в шахті в Донбасі. Я отримав 1890 гривень пенсію. Така у нас справедливість. І тому у мене є, скажімо так, певний вже дохід, який дозволяє мені жити і робити те, що буду робити.
Ну, ми подивимось, так? І головне ваші моральні якості.
А ви знаєте, і саме головне, ну це перше, ви ж питали за матеріальне, але дійсно я хочу сказати, от дивлячись в очі через камеру всім телеглядачам, я ніколи в житті не брав хабарів, я ніколи в житті не давав хабарів, і тому навіть для себе почав таку безстрокову акцію. Я якось сказав собі, я все одно винуватий за той стан, в якому знаходиться суспільство, держава, кримінально-бюрократичної диктатури, організованої злочинності. На жаль, вона і продовжує сьогодні такою бути, бо колективний Янукович живе, хоча фізично Януковича нема, дякувати Богу. І я сказав, що я буду просити вибачення всіх людей. Я думаю, що от з цього повинно почати змінюватися суспільство. І тому я всім, і навіть використовуючи цю можливість, хочу вибачитися перед вами, земляки, черкащани, взагалі українці, за те, що я безпосередньо чи опосередковано, я все-таки винуватий за стан того, що ми маємо, тому прошу, простіть мене, будь ласка. І я думаю, якщо кожна людина почне це робити, ми відчуємо себе, ну, прощеними просто. Просто прощеними один одним.
У нас просто як прощена неділя, да? Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні робите дуже для когось неприємну роботу, тому що ви виявляєте їх тіньову діяльність. Як до вас ставляться? От вас побачать по телебаченню і ті ж органи прокуратури, і СБУ. От що вони вам кажуть? Що вони вам скажуть після ефіру?
Ви знаєте, я людина прозора, Знаєте, я не одягаю такі маски на своє обличчя. Те, що я кажу тут, я кажу у спілкуванні з тими людьми, які очолюють ці органи. Я навіть більш категоричніший в розмовах з ними, тому я не боюсь, не цураюсь цього.
Як вони до вас ставляться?
Ви знаєте, мене мало цікавить, як вони до мене ставляться. І я можу по-різному ставитися до особистостей, але я ще тут хочу наголосити, стоїть питання не про відношення до особистостей, які очолюють певні органи, стоїть питання про відновлення довіри до самих органів, державних органів, які по закону повинні займатися цими речами. Я навіть кажу, і я нікого не лякаю цим, я навіть кажу, що, шановні, якщо сьогодні ви знаходите якісь виправдання, щоб не робити те, що ви повинні робити, ну, закінчиться АТО, закінчиться зовнішня якась загроза. Повернуться хлопці, ну, швидко вирішаться всі питання. І це повинно розуміти. В суспільстві відбулася певна точка біфуркації, яка не дасть уже повернутися назад нікому, бо люди не хочуть і не дозволять жити так, як дехто хоче сьогодні. Я завжди кажу, у нас повинно бути одне середовище – Конституція і закони. І вони повинні бути однаковими для всіх. Вам треба буде втікати, як дехто це зробив, навіть забувши про те, що вони герої України, або залишитися тут і жити з усіма разом. Якщо ні, хтось повинен буде залишити цю територію. Той, хто буде беззаконником. Тому мені все одно, як до мене відносяться, Конституція і закон повинні діяти для всіх однаково. Особливо для тих людей, які поставлені дбати про те, щоб і Конституція, і закон виконувалися.
Конституція – це, напевно, ваша найулюбленіша книжка, тому що в тому стані, в якому вона у вас знаходиться, от, напевно, в бібліотеці вас би дуже поругали. <laughs> От скажіть, ви її досконально вже знаєте. Що ви нашим телеглядачам порадите?
Я порадити перш за все пораджу купити Конституцію України, перше. Друге, вивчати її з фломастером, з олівцем, як це роблю я, мені не соромно показати, вона в жахливому стані, я навіть не цураюся це зробити, і всі знають, що вона в такому стані в мене. Чому?
Мастер-клас. Чому з маркером її потрібно вивчати?
Ну, тому що, знаєте,
Кажуть, що потрібно якось особливо читати Конституцію для того, щоб її зрозуміти.
треба розуміти одне, що дійсно кожне слово має значення, слова вони складаються з речення, а речення – це порядок слів, який виражає закінчену думку. Якщо ми хочемо зрозуміти думку, яку несе те чи інше речення, треба знати значення цих слів. Тому, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, я вже це кажу, треба просто пізнавати. Навіть хочу сказати от що. Почніть з того, що вивчіть свої права. Обов'язки вам завжди нагадають, і то ви повинні будете спитати, на підставі чого ви це від мене вимагаєте.
Тому перша пропозиція – купіть, будь ласка, Конституцію. Чому? Це не декларативний документ, як дехто вкладав в нашу свідомість. Стаття 8 Конституції каже, що Конституція України має найвищу юридичну силу, її норми є нормами прямої дії, і навіть звернення до суду на підставі Конституції держава гарантує. Чому це важливо? Бо у нас багато сьогодні понаприймали парламентарії наші законів, які напряму протирічать Конституції. Ну, яскравий приклад – це закони 16 січня. Вони попирали всі права людини, і тим не менше наші, з дозволу, так би мовити, депутати всупереч Конституції приймають закони, які роблять ну, в один час всіх злочинцями.
Вас почують зараз, так? От купить, вивчить і а що з цим робити, от можуть сказати люди? Що від цього зміниться?
Використовувати. Конкретно. Давайте конкретна справа. Навіть от моє...
Банальний приклад, так.
От банальний приклад. Я оформлявся на посаду держслужбовця, помічника голови державної адміністрації, і проходив, відповідно, медичний догляд. Я прийшов в медичний заклад, і мені, як всім громадянам, почали казати: плати за те, плати за те, плати за те. Конституція завжди була зі мною. Я ну, в певний момент сказав: пробачте, а 49 статтю Конституції що, змінив хтось? Ну, на мене подивилися спочатку великими очами такими і з питанням: ти що, самий умний? Я сказав: ні, я просто знаю свої права, виконав свої обов'язки. Я задаю завжди запитання: у вас є претензії до моїх, що я не виконав мої обов'язки? Нема? Я сплачував податки, фонди відповідні, а тепер у мене є претензія, ви порушуєте моє право. Що каже 49 стаття Конституції? В медичних закладах комунальної власності надання медичних послуг відбувається безоплатно. І от на підставі цього я вимушений таки був пройти певних людей до там начмеда і таке інше. Але що питання в чому? Що тремтячою рукою вони виписували мені все, що потрібно, а я тільки казав: пробачте, чого ви нервуєте, труситеся? Якщо все в порядку і ви не боїтесь, робіть це. А якщо ви знаєте, що ви порушники, то ви будете відповідати. Тобто відповідь така: треба знати свої права і користатися, бо Конституція чітко виписує. І навіть деякі сьогодні речі відбуваються антиконституційні. З нас беруть багато антиконституційних грошей, з нас беруть багато антиконституційних, вимагають певних дій. Тому Конституцію треба знати і не дозволяти порушувати наші права. Тому раджу.
Тобто у вашій стратегії ви будете розповідати людям і знайомити їх все більше, так, з тим, що повинно знати Конституцію, як її використовувати і що повинно заявляти, що ти людина, так?
Я не платив ні копійки ніде. Так, от завтра я буду проводити семінар для держслужбовців в будинку політпросвіти, де буду вчити людей, як це робити у відповідності до законодавства, Конституції.
І ти маєш свої права.
Я думаю, що саме головне – це змінити свідомість мас, свідомість людей. Навіть відомий Політик, відома людина, одного разу сказала, що теорія лише тоді стає реальністю, коли вона опановує свідомістю мас. Нам треба змінити свідомість, і тому я прошу всіх людей, почніть це робити. Усвідомте, що ви є джерело влади, носій суверенітету, що ви є Боже творіння, що ми маємо цю відповідальність перед Богом і перед нашими дітьми. І давайте будемо починати кожен з себе. От і все.
Скажіть, яка мета вашого життя?
Знаєте, я вимушений буду розповісти коротенько буквально. Володимир Познер перед нас тим, як настав міленіум, третє тисячоліття, він брав інтерв'ю у багатьох відомих людей. Хто дивився це інтерв'ю, я не буду казати. І він задав одне запитання. Ну, от припустимо, а всі ж очікували кінця там світу, миру чи що там. І він задав запитання, каже, от ви, припустимо, являєтесь перед престол Божий, і що ви йому скажете? І коли я чув відповіді цих людей, їх було, напевно, більше 20. Врешті-решт я піймав себе на думці, що я не даю оцінку, як вони відповіли, а я задаю це ж запитання собі, а що я скажу? І тільки я про це подумав, з мого, знаєте, духа і з уст вийшло таке. Я прийду і скажу: Батько Небесний, я так тебе люблю, я прийшов додому. І я сам здивувався тому, що я сказав. Так от моя мета – прожити життя так, щоб, перш за все, мої діти і онуки не плювали на мою могилу, а я, коли піду у вічність, щоб встав і в очі Отцю Небесному сказав: Батько, все, що міг, зробив. Там, де я є, з тим, що я маю, я сьогодні роблю те, що можу. Оце гасло мого життя.
Я дуже вдячна вам за цю відверту розмову, тому що вона дійсно відверта. Дякую нашим телеглядачам. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.